Житлові простори для ВПО вже є у Сумській та Херсонській областях. Планують облаштувати і в Полтавській. А зараз встановлюють у Запоріжжі, де проживають понад 150 тисяч переселенців. У Хортицькому районі на території, яка ще донедавна була захаращеною, вже готують місце під перші будиночки. Комплекс буде розрахований на понад сотню людей.
До кінця року стоїть задача підключити електричні мережі до будинків. І наступним етапом ми будемо розробляти проекти благоустрою території, ділянки, озеленення.
Проєкт розрахований на 25 осель. У планах не тільки поставити будинки, але й зробити життя тамтешніх мешканців максимально комфортним, облаштувати зони відпочинку, парковку, а також дитячі та спортивні майданчики. Роботи у Хортицькому районі тривають вже другий місяць. На черзі підключення мереж водопостачання та електрики.
Ми зараз говоримо не про якісь модульні конструкції, а ми говоримо про справжній житловий простір, щоб люди почували себе як вдома, і будемо планувати, що так і буде.
And that I wish
Я бажаю сім'ям ВПО, які знайдуть новий дім тут, дуже щасливого життя та нового старту в Запоріжжі.